Чи варто Україні розглядати перемир'я, пише американське видання The New York Times. Видання опублікувало підбірку листів від читачів у відповідь на недавні тексти про Україну, зокрема на колонку члена редакційної ради видання Серджа Шемана. Про те, що перемога України не обов'язково означає відвоювання всіх територій. Цей текст фігурував у огляді 28 грудня. Американці розкритикували цю публікацію, зокрема тому, що дозволити Росії залишити собі частину захоплених територій означає повторення ситуації з Кримом, яка відбулося майже 10 років тому. Тоді Путін зрозумів, що його злочини лишаються непокараними і можна йти далі. Зараз це буде такий самий сигнал, вважають читачі, тільки з довжелезною лінією фронту.
Шлях до цієї перемоги не пройде через перемир'я, яке заморозить досягнення військ, навіть якщо Володимир Путін буде готовий погодитися на такий результат. Значного перемир'я, яке забезпечить суверенітет України, буде досягнуто лише в тому випадку, якщо Україна завдасть силам вторгнення серію рішучих ударів, які переконають їх у марності продовження їхньої помилкової війни. Український народ, його політичне керівництво та його збройні сили продемонстрували справді вражаючу рішучість. Коли Конгрес США повернеться цього місяця, демократи та республіканці повинні подолати свої розбіжності, діяти з новою рішучістю та схвалити свій пакет озброєнь для України, який зараз відклали.
Новорічне інтерв'ю з Володимиром Зеленським, публікація The Economist. Видання пише, в Україні настає втома. На Заході заголовки запитують, чи Володимир Путін, президент Росії, почав дійсно перемагати. Допомога українцям стала предметом політичних торгів в Америці та Європі. Президент України Володимир Зеленський вважає російського диктатора Володимира Путіна твариною і не бачить передумов для мирних переговорів. На його думку, битва за Крим стане центральною у нинішній війні, а альтернативи посиленню мобілізації насправді немає. Президент України роздратований нестабільністю деяких союзників, а також, як він сказав, відстороненістю частини українців.
Український президент залишається зухвалим, незважаючи на перспективу похмурого року. Володимир Зеленський сердиться не щодо успіхів його ворогів, він їх не бачить, і навіть про відсутність прогресу його власної армії на полі бою. Натомість президента України розлючують коливання деяких його союзників, і він хоче, щоб ви це знали. Загартований тиском війни, роком негативних заголовків і провалом контрнаступу, який так багато обіцяв на початку 2023 року, Зеленський втратив легкість і гумор, які були характерними для наших попередніх зустрічей з ним. Сидячи у своїй кімнаті та розмовляючи з The Economist через Zoom, він декларує своє повідомлення, ніби намагаючись пробитися крізь екран комп'ютера.
Призов до армії стає токсичною темою для керівництва України, пише Financial Times. Видання пише, що питання мобілізації в Україні стало політично токсичним. Потреба в нових людях на фронті велика, однак ані президент, ані парламент, ані одноосібне військове керівництво не прагнуть брати на себе відповідальність за потенційні майбутні жорсткі мобілізаційні заходи. Так, у команді Зеленського заявили, що коментувати це питання найкраще військовим. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний чіткі цифри по потребах у мобілізації не назвав. Він зробити це відмовився. І сказав, що набір людей до війська є потребою, озвученою також і президентом. Подібне питання не стане популярним у жодній країні, зазначає видання.
Готуючись вступити в третій рік повномасштабної війни проти російських загарбників, Україні потрібно значно більше військ. Але враховуючи ризик негативної реакції громадськості, завдання підготовки людей для збройних сил стало чимось на зразок гарячої картоплі в Києві, яку кидають туди-сюди між політичними лідерами України та її вищим військовим командуванням. Жодна сторона, здається, не бажає взяти на себе повну відповідальність за призов сотень тисяч українців, які, можливо, не бажають служити в жахливій, важкій війні.
Коли падали ракети та світав Новий рік, Путін і Зеленський зверталися до громадян, пише американське видання The New York Times. Новорічні промови Володимира Зеленського і Володимира Путіна порівнює The New York Times. 20-хвилинна промова українського президента майже повністю стосувалася війни та стійкості України у цій війні. Виступ російського диктатора тривав 4 хвилини. І, як зауважує кореспондент видання, цитата, «незнайомий із ситуацією глядач не здогадався б із цього, що ця країна ініціювала найбільшу з часів Другої світової війни війну на континенті. Війни Путін торкався дуже побічно, пише автор. Жодного слова, наприклад, про десятки тисяч загиблих під час боїв за Бахмут чи Авдіївку. Торік російський президент говорив інакше. Злий після низки втрат території і необхідності вдатися до непопулярної в Росії мобілізації, він запевняв з екрана, що Захід цинічно використовує Україну. Цього разу він був розслабленішим, зазначає автор. Імовірно, зараз Путін почувається впевненіше, йдеться у публікації.
Я хочу побажати кожній російській сім'ї всього найкращого, сказав пан Путін у своєму посланні, яке тривало всього 4 хвилини і було проголошено у звичайній обстановці для виступу російського лідера наприкінці року з освітленням нічного Кремля. У промові, яка, здавалося, мала нагадати заспокійливий сигнал нормальності російському народу, Путін лише побіжно згадав про російських солдатів, які ведуть війну від його імені, назвавши їх нашими героями, які перебувають на передовій битви, мовляв, за правду і справедливість, і не згадав ні про Україну, ні про Захід.
Тож зустрінемося завтра о 12:50, як завжди, рубрика «Інформаційний фронт» на прямому, а я ж передаю слово колегам.